Такі гарненькі, дивіться, є пару штучок. Отака о. Друзі, всім привіт, вітаю всіх на каналі. Як бачите, виїхали ми в таку гарненьку погоду порибалити. Можливо, буде кльов. Сьогодні повний місяць, так як би говориться, ці дні буде. Дощик, переміна погоди, хочемо попробувати. Можливо, щука буде клювати, от заодно й перевіримо, чи буде біла рибка клювати, чи буде біла щука клювати, білий судак, коротше, за всенькою гарною білою рибою. <laughs> Ні, жарти жартами, але виїхали ми на Чебені з братом. Поставили, розставилися. Закинув два фідера, два флета і одну донку на черв'як. Фідери на опариш, флет теж на опариш. Флет використовую, буду горох. Гарненько тут рулить, так якби розказуємо, горох на флет ліпимо. Пінка опариш у нас, прикормочка Fish Dream і Real Fish трошки фідерна. З добавкою гороху вареного половинчастого і пшона. Ось так, таким методом будемо 2 дні рибалити, передають дощі в нас, будуть такі моцні, передають дощі. Будемо, можливо, карась проклюнеться, ось вода впала. Впала вода, вся рибка вийшла на глибину, вона там тримається, то 100%, так як було руками. Тримається на глибині і линок, карась, карп, можливо, активізується, буде краще клювати. Водичка не різко впала, бачу, раніше, бо хтось ловив вже. Це теж добре, хороший факт. Так, все, друзі, будемо закидатися, рибалити. Ага, вже Андрійко зловив дві густерочки такі гарненьких. Мені судак проклюнувся на <laughs> упариш, на фідер. Я думав, що лящ, але це судачок невеличкий, то ми його зразу відпустили, не було коли знімати. Бо дощ зранку ляв такий, що зараз трошки стихло, можна трошки щось і зняти. Ось так, друзі, будемо рибалити. З вас, як завжди, зразу лайк нам, підписочка. А ми будемо старатися, можливо, зараз на осінь вже почне якісь трофейна рибка клювати. Карпік, лящик, щось таке хорошеньке. Все, друзі. Обов'язково, хто не підписався на наш канал Риболовля України, ставте дзвоник, всі діла. Ми будемо старатися щось гарненьке зазняти.
Все під зонтиками, бо дощі будуть йти такі хорошенькі. Все. Зараз перезакинемося, щось поснідаємо, чайку вип'ємо і будемо сидіти ждати покльовочки. Друзі, в нас перша нічна гарна покльовочка. Ось такий кільовий, кіло 200 лящик взяв. Ах, Андрійковий. Перший такий гарненький лящик взяв. О, оце дійсно лящик на цілий сашок. Ох, який красавчик, та ти що, бляха-муха. Зараз якраз дощик закінчився, оце гарний взяв. Ми сидимо біля вогня, біля багаття. І така покльовочка, раз, я прибігаю, вроді би лісочка натягнута. І тут покльовочка, і такий красавчик, та ти що, блін. Оце да, кльовчик, красавчик. Все, Андрій, вітаю тебе з першим гарним сьогоднішнім вечірнім трофейчиком. Бач, на вечір оптимізувався трошки, бач, і мряка така трошки є зараз. І можливо буде зараз лящ, треба зараз перезакидати знову все. Так, друзі, пройшла у нас перша половина дня, вже четверта година, як то говориться, йде діло до вечора. Зловили гарних пару подлящиків таких, ну, так якби невеличких, по грам 400, по грам 450 до 500 попадаються такі невеличкі. Але покльовочки дуже слабенькі. Завозили на метрів 80, от каяциком завозили на 80 метрів фідера. Були покльовочки, але рідкі. Дуже рідко, але покльовували. То за день зловили пару гарненьких таких подлящиків. Ну, та якби для такої погодки, то вже та якби непогано. Щучка польопується трошки. Зараз, можливо, під вечір спінгом покидаю, попробую. Жерех гуляє. Видно так біля берега. Ну, одним словом, дивимося, пробуємо, фідером пробуємо. Зараз під вечір, можливо, спінгом попробуємо покидати трошки.
О, покльовочка. Андрій, ти бачив? Ти дивися, поняв? На пружину. На горохову пружину. Ще тільки недавно закинув, десь минут 4 назад. Але й дзвоник не задзвонив. Бачу, натяжечка така легенька. Потягнуло чуть і все. Ось такі покльовочки. Несерйозні, як то говориться. Несерйозні. Ну нічого. Якось так, друзі. Рибалим. Андрій ноги сушить вон. Носки сушить. Сушимося. Дощик трошки припинився. Зараз трошки напалим якогось жару. Тут той вже багаття до нас палив. Дров нам вставив. То ми зараз ці дрова порубали. Жаримо на вечір шашличка, перекусимо. На ніч позакидаємося і будемо відпочивати. Ось так, бачите, як гуляє. Чи окунець, чи жерешок гуляє. Щось гуляє там в кущах біля берега. Зараз збирався, покажу вам сьогоднішній наш результат у спійманій рибі. Ну як сьогоднішній, це вчорашній результат. Сьогодні ми нічого не впіймали зранку, кльову не було. Топаємо. Ось такі гарні велетні пару є. Ось такі гарненькі, дивіться, є пару штучок. Там пару менших, це самі більший такий лящ. Ну, загалом з десяточок ми зловили. Злапали, можна сказати, з Андрієм. Андрійка ще там пару штук теж є. Він файних взяв. Так, більш-менш так, як я говорив, що ми приїхали, знаємо, що круглий місяць зараз. Кльову, кажуть, не буде, переміна погоди, дощ, як бачите, все ж таки нам вдалося щось піймати. І це рибка майже зловлена на фідер все. Убійця карася слабувато у мене було. Андрій тут зловив пару штук на убійцю карася на горохову мастирку. Я на флет закидав, ліпив горохову мастирку теж, можна сказати, ніяк. От це все, що, наприклад, я впіймав за ці дні, це було на фідер. Прикормочка, як я казав, Fish Dream з добавкою пшона з горохом, половинчастий варений. І таким методом ми рибалили вчора, так би сказати. Вночі було пару опусків таких, там щось таке було, ми зранку встали, все завело в кущах, нічого не достали, воно позаводило, пообривало нам. Ну, щось, певно, файне було, бо так маленький лящ до 800 грам не заводить. У мене був опуск, я витягнув такого лящика грам 400-300, грам 300 подлящика витягнув, і він так якби не завів. А це, що завело, це або крупний карась, можливо, а можливо навіть нам підійшов вночі карп. Але ми свою рибку проспали. Ну нічого, рибка вон жерех гуляє.
Людей так якби мало, бачу, змотуються теж, їдуть додому. Один спінінгіст щось там тішиться, хоче піймати, але нічого. Все, друзі, всім удачі, пока. Підписуємося на канал, ставимо лайк нам за таку гарну рибку. А ми будемо вирушати додому їхати. Всім удачі, пока-пока. От така о.